У Луцьку триває оновлення теплових мереж. Один із проблемних об'єктів – двір на проспекті Президента Грушевського, тридцять три, де трубам майже півстоліття. Через постійні прориви мешканці неодноразово залишалися без гарячої води та опалення. У Луцьктепло запевняють, оновлення мереж не лише зменшить аварійність, а й підвищить енергоефективність. Нині аварійну ділянку довжиною сто вісімдесят метрів замінюють повністю.
Тут ми вклали тепломережу з попередньо ізольованих гнучких пластикових труб. Це якби така технологія, вона не досить таки якби дешева. Швейцарські труби. Ось ми вперше в місті використовуємо прокладку таких мереж, але будемо дивитися на перспективу і вже планувати на наступні періоди ремонт в дворах саме такими якісними трубами. В рамках другої фази контракту з Євробанком ми кредитні кошти спрямуємо практично виключно на заміну тепломереж.
Загалом цього року в місті планують замінити понад два з половиною кілометра старих труб, з яких понад вісімсот метрів власними силами підприємства. Проте обсяги зношених мереж залишаються значними. Майже вісімдесят чотири відсотки труб у Луцьку ще потребують оновлення.
Дані труби, як ви бачите, виконані із поліетилену, пекса. Вони йдуть дуже якісні, основна труба, і вони не піддаються корозії, тому їх термін експлуатації збільшується, ну, від тридцяти до п'ятдесяти років. Дані труби в Україні ніхто ще не виробляє, немає ще ліній, і вони привезені напряму із Швейцарії.
Використання сучасних технологій дозволяє робити це якісно та надійно, а головне – з урахуванням перспективи на десятиліття вперед. Одна з головних переваг нових труб – гнучкість і відсутність потреби в компенсаційних елементах, а ще мінімальні втрати тепла, що допоможе зменшити витрати на обігрів у зимовий період. На сьогодні у Луцьку вже замінено понад сорок три кілометри трубопроводів, що становить шістнадцять відсотків від загальної протяжності. Але міська влада запевняє, роботи продовжать і надалі.
Зараз ми перебуваємо в, на прибудинковій території на Грушевського, тридцять три. З сімдесят сьомого року не мінялася мережа. За останні два опалювальні сезони в нас було чотири пориви тут доволі серйозні. Двер, двір, як бачите, весь розкопаний. Вперше в нашій практиці використовуємо гнучкі труби, які дозволяють дуже швидко їх прокладати, тому що на всіх поворотах, на всіх вигинах немає необхідності робити додаткові з'єднання, вони просто самі по собі згинаються, і що значно пошвидшує виконання робіт і оптимізовує сам процес. Тому планомірно рухаємося для того, щоб опалювальний сезон пройшов якомога з меншою кількістю аварійних ситуацій, якомога меншою кількістю поривів, щоб Лучани, жителі нашої громади, не відчували незручностей, а якщо, не дай Боже, будуть ці пориви, то щоб їх була якомога менша кількість і щоб їх можна було якомога швидше відремонтувати.
Тепло – це не лише про батареї, це про надійність, сучасність і турботу про майбутнє. І хоча попереду ще багато роботи, кожен новий метр оновлених труб – це крок до енергонезалежного Луцька. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.